Жителі Луцька, які підпишуть контракти з З С У як мінімум на три роки або будуть мобілізовані до війська, зможуть отримати разову фінансову допомогу. Це п'ятнадцять тисяч гривень. На таку підтримку бійців потрібно півмільйона гривень. Їх запланують у бюджетних видатках. Про це повідомили напередодні сесії міської ради на засіданні бюджетної комісії.
В цьому році п'ятнадцять тисяч кожному контрактнику за поданням е, військкомату. Якщо внесемо зміни, ну бо було за поданням нашого військкомату, якщо внесемо ці зміни в програму, відповідно, будемо вже за поданням інших і військових частин, і військкоматів платити.
Окрім цього, обговорили, як варто змінити програму про забезпечення житлом учасників АТО та операції Об'єднаних сил на умовах співфінансування військових. Нагадаємо, така програма діє не один рік, і цього разу у ній збираються записати момент про збереження черги. Тобто, що військовий зможе залишити своє місце у квартирній черзі, навіть якщо змушений пропустити її. А так буває, коли житло збудоване, а військовий не має змоги доплатити негайно.
Його виключають з учасників програми, але так, в цьому році, але е, в нього є право поновитися з наступного року. До прикладу, в двадцять четвертому році він не має коштів прийняти участь. Все, його виключають, в двадцять п'ятому році він приходить, пише заяву і знову стає в чергу е, в ту саму, як е, був прийнятий на квартирний облік.
А в тому, в цьому році може ніяк, так?
Ні.
Саме ці важливі питання для мешканців громади депутати вирішать уже завтра на сесії Луцької міської ради.